Слава Україні! Сьогодні поговоримо про 10-й тур Суперліги, який стартував матчем у Ковелі, де місцева команда приймала Надію. Господарі відкрили рахунок, і це зробив Ілля Хвищук. За матч він наколотив ще три м'ячі. А у відповідь Надія відзначилась влучними пострілами Сергія Шафранського та Володимира Лаби. Але ковельчани на цьому не зупинились і ще по голу забили Федчук Олексій та Романчук Віталій. Таким чином, рахунок 5-2 на користь МФК Ковель. Динамо Любарт. Вже на 10-й хвилині голкіпер команди Динамо Максим Франчук дальнім пострілом відкриває рахунок у даному поєдинку. За князів зрівняв рахунок Михайло Запорожець. Наступний гол Любарт забив на 29-й, зробив Владислав Кузнєчиков. І остаточний рахунок на 30-й встановив Шклярук Станіслав. Ще на тижні Любарт відіграв два поєдинки. Перший з них був з Вотрансом. Дуже важка гра була, але все ж таки вдалося їм вирвати перемогу. А день після того з ТТІ просто космічний камбек вдалося реалізувати за останні 5 хвилин. Любарт зрівняв і виграв 4-3. Вотранс ТТІ. На 5-й хвилині Владислав Гаврилюк відкриває рахунок. А на 11-й Михайло Байбула збільшує його, роблячи 2-0 на користь Вотрансу. 15-та хвилина, і Микола Кулида вже забиває третій м'яч транспортників. На 20-й хвилині м'яч після удару Андрія Никитюка торкнувся його партнера по команді і залетів у ворота. Відповідно, м'яч записали на Максима Обертаса.
Потім вже Андрій сам записав м'яч до свого активу на 22-й хвилині. Все йшло до нічиєї, але все ж таки Дмитро Максимчук забив четвертий гол Вотрансу і встановив остаточний рахунок 4-2. Хорів респект. На п'ятій хвилині Дармовіс Павло відкрив рахунок за хорівчан, а вже на восьмій хвилині Мовчан Олексій зрівняв його. Хорів був сильніший у даному поєдинку, і це підтвердили влучні постріли Сергія Вишневського на 13-й хвилині, Павла Дармовіса на 15-й і Андрій Саламаха на 24-й забив заключний гол у даному поєдинку. Як ми бачимо, після 10-го туру турнірна таблиця Суперліги ще більш заінтригувала. І той самий незіграний матч може або розставити крапки над «і», або ще далі запхати нас у небуття, хто ж буде переможцем. Увага! В команді Крошу грають потужні ілюзіоністи, які силою слова змушують повірити суперників в протилежне. Дуже крутий фінт вдався Олександру Миронюку. Я, напевно, більш ніж переконаний, що він і сам того не очікував. Але справедливості ради скажемо, що так це й було задумано. А наостанок розповімо вам про Василя Лойка. Ви його могли бачити на наших майданчиках, а тепер будемо спостерігати за ним в чемпіонаті України. Бажаємо Василю тільки влучних пострілів і пробитись до еліти українського футболу.